Пластифікуюча хімічна добавка VINMIX призначена для пластифікації всіх типів будівельних розчинів. Це означає покращення оброблюваності розчину, роблячи його м'якшим, легшим і більш липким. Особливо ефективна для кладочних розчинів і розчинів для зовнішньої штукатурки. Повністю замінює звичні народні пластифікатори, наприклад, вапняне тісто у будівельних розчинах. Популярний пластифікатор для бетону покращує оброблюваність, структуру та довговічність будівельних розчинів і бетону. Пластифікуюча хімічна добавка VINMIX – це рідина темно-коричневого кольору з дуже слабким запахом. Рідина є поверхнево-активною речовиною, яка містить суміш органічних багатомолекулярних хімічних сполук і добре розчиняється у воді. Змінює, тобто впливає на властивості основного матеріалу, вводить у основний матеріал повітря у вигляді дрібних мікроскопічних бульбашок, що у свою чергу пластифікує основний матеріал – розчин, бетон, будь-яку пастоподібну суміш, роблячи її легкою в обробці та морозостійкою. Швидкий час дії. Основні ефекти, які досягаються при використанні пластифікуючої хімічної добавки VINMIX, такі: ефективно вводить повітря та покращує морозостійкість будівельного розчину, забезпечує виконання мурувальних робіт при температурі навколишнього середовища до плюс двох градусів Цельсія, зменшує необхідну кількість води на десять відсотків, забезпечує зручне та швидке нанесення будівельного розчину і хорошу оброблюваність, допомагає запобігти появі висолів, білих сольових плям на розчинах, забезпечує добру адгезію між цеглою та розчином, не вибілює розчин і бетон, не впливає на барвники та не сприяє корозії сталі. Особливо ефективний при використанні в бідних, тобто сумішах з низьким вмістом цементу, будівельних розчинах і бетонних сумішах. Захищає відкриті, якісно укладені поверхні від швидкого випаровування вологи та усадки від втрати вологи. Добавку додають до будівельного розчину під час процесу замішування безпосередньо в мішалку для розчину або розчинивши хімічну добавку у воді, призначеній для замішування. Кількість води, призначеної для замішування розчину, зменшують на десять відсотків. Добавка сумісна з іншими хімічними речовинами, наприклад, Proof, Speed, Wintermix. Але в будівельну суміш їх слід вводити кожну окремо. Добавку можна додавати до всіх типів портландцементу, включаючи й сульфатостійкі портландцементи.
Витрата добавки VINMIX, по-перше, при виготовленні будівельних розчинів становить від трьох до шести мілілітрів на кожен кілограм цементу, або це від нуля цілих чотирнадцяти до нуля цілих двадцяти восьми літрів на кожні п'ятдесят кілограмів цементу, або від двох до чотирьох літрів на двісті літрів води. По-друге, для пластифікації бетонної суміші три мілілітри на кожен кілограм цементу. Зберігати у добре провітрюваних приміщеннях. Добавку VINMIX можна зберігати необмежено довго, необхідно захищати від замерзання. Однак, якщо замерзання все ж відбулося, хімічну добавку VINMIX слід повільно розморозити та ретельно інтенсивно перемішати. Берегти від дітей. Пластифікуюча хімічна добавка VINMIX при прямому контакті може викликати подразнення шкіри та очей. Також можливе подразнення дихальних шляхів. Під час роботи з хімічною добавкою VINMIX слід використовувати захисний робочий одяг і носити гумові або полівінілхлоридні захисні рукавички, взуття та фартух, користуватися респіратором для захисту дихальних шляхів, а також рекомендується використовувати захисні окуляри з боковими щитками. Бажаємо вам успіхів у роботі!